Увага! Повітряна тривога! Спустіться в укриття.
Виїжджати поки не збираємося, поки держимося. Якщо вже, вже так вже буде складно, складна ситуація, то поїдемо. Вже звикли і до пострілів, і до шахедів.
Діти в нас у Дніпрі, ну, кажуть, виїжджайте там десь, ми вам знімемо квартиру. Ну, ну що там виїжджати? Заощадження, які є, їх хватить ненадовго. Тут ми хоч вдома. Особливо дружина. Я то вроді якось ще тримаюся, то, а вона восприймає. Та ще як вибухи оці потужні, так.
Я вже виїхала, а тут е, просто приїхала у справах на день-два. Тут е, було е, якось лячно і важко сприймати все. Я все життя від народження прожила в Межовій, е, дуже боляче, дуже сумно. Е, Сумую за домом, сумую за роботою, сумую за друзями, за всім, за всім сумую.
Я в Новопавловка. Тут спокійніше, тут от і вистрілів не чути, жуткості отого. Казала, буду до побіди сидіти. Коли п'ятнадцять як врізало, то я забралась і їхала.
Нам дуже, дуже тяжко це переносити. Е, Домів у нас більш немає, всі діти у мене по разним е, пороз'їжджалися. Тут поки ще можна тут проживати, але ми вже плануємо виїхати відселя.
Ну, хто знає, ну надіємося ж, може, воно прекратиться ж оце може. А проте, хто знає, якщо буде і тут плохо, значить, треба буде опять десь їхати. А куди їхати, хто знає куди.
У нас тут є робота, тут є життя і ну, поки не збираємося нікуди виїжджати. Ми вже частково постраждали, я сама із Слав'янської громади. Частково будинок постраждав, але відновлюємо. Сподіваємося, що все буде добре.
Ні, нікуди не собираємось, садимо городи, працюємо, будемо до останнього тут. Це хіба що своєї хати не буде, тоді вже щось треба думати. А поки є де жити, ми надіємося на Збройні сили, все буде добре.